Вже день настав. Алекс, що? Я, напевно, піду в шахту. Ти де? Я на городі. Гаразд, я тоді піду в шахту. Добре. Так. Піду ці. Опа, там зомбі. Так, хоч він не побачив. Є. Так, опа, кайло. О, о, чекай, чекай. О, нагрудник і меч підбираю. Так. Ну, здається, все. Залізо копати не буду. Алекс, я удома. Я теж. Ось тримай но. Та ні, мені меч не треба, у мене ще є. Бери собі меч, а я візьму. Так у тебе є нагрудник, а у мене діамантові штани. Так, все, я беру нагрудник, ти бери собі меч. А я тобі віддам шолом. Ні, це тобі. У мене буде повний сет, а у тебе лише нагрудник. То й що? То й що з того? Якщо на тебе нападуть, ти зможеш довше протриматися. Гаразд. Я візьму нагрудник, а ти бери меч. Добре. Так, усе, я одягнулась і піду трішки приляжу. Гаразд, гаразд. А я поки покладу два кайла. Угу, все, поклав. Гаразд, я піду вагонетку поставлю на місце. Як погано настроєння. Гаразд. Алекс. Гаразд, я піду ляжу.
Тьома, як кричиш? Дослідження історії світу. Просто історія не надо.
Дякую за перегляд. Всім па-па!